Ти главний.
Привіт!
Бачите?
Сьогодні в нас новинка. Будемо пробувати
Дімочка!
на кексики клеїть такі наклейки. Да?
Наклейки! А такая Настя.
Беремо кекси і мажемо кремчиком.
Вичекаємо. Ось це робить.
Треба всі кекси намазати
Ама, давайте потім.
кремом. Так, намазали ми кекси кремом.
Ми зараз будемо це.
А тепер будемо приклеювати такі картинки, фіксики.
Бачиш? Это то. А, это то.
Давай нам, мабуть, їх треба меншими зробити трошки. У нас кекси менші вийшли.
Що це таке? А це то таке?
Мажемо його спеціальним декоргелем
Мама, ви наша клеїте.
та приклеїмо на кекс.
Ви. Хто тут клею? Я тут так клею. Ви. Хто?
Прижимаємо гарно, да? Помагай тако.
Хто це тут так клею?
Помагай пальчиком, помагай.
А то давай клеїти.
О, обережно, бачиш, ти вже...
Сюда, сюда.
Ні, ні, треба намазати його.
Так?
Давай гелем намажу. Давай, оцього хочеш? Давай я меншенький зроблю трошки. Я тако його. Давай мажемо. Давай, на. А, ти присипочку їси? На, клей.
Дай. А.
На. Тільки швиденько, бо це ж вафелька. Легенько і пальчиками так його придушуй, щоб красиво лягло. Тільки легесенько.
О.
Давай всі.
Я Димаша.
Намазуємо. Хоп.
Димаша.
Дім Дімича.
Да. Клеить.
Ні, то ж гелем треба намазати. Давай ти, щоб видно було.
Мы сейчас будем клеить. Димаша, да?
Давай, ні, почекай, треба ці давай поклеїмо. Змажемо декор гелем.
Я вот мажу, дай.
І зараз покажемо, які в нас тут є. Ти хочеш намазати? На, намазуй.
Все.
Давай я ще домажу трошки.
Лучше тебе.
То почекай, дай я собі трошки крепше так. Бо зараз в руках розтане. Це ж вафелька.
Мы...
Давай я ще помажу тобі, чуть-чуть поможу. Давай, клей.
Сюда?
Да, клей.
Все, давай. Ще посней дав. Ще посней.
Всі. Приклеїли ми картинки наші.
У мене є оце, бачите?
Ось такі. Але нам ще їх треба зверху покрити
У мене є те, бачите?
гелем.
Бачите, в мене є те, бачите?
Вони будуть блистіти.
Бачите, в мене є тут.
Показуй, що в тебе є.
Бачите?
О, присипочки, зараз ми їх посипемо.
Ой.
Ти що? Такі у нас різні.
Сейчас мы выйдем, мы сейчас пойдем. Там мы, да?
Засиплемо присипочками.
Да, давай, давай, давай.
Давай, зараз домажемо гелем і посипемо присипочки.
Давай мы поставим денег. Все, пока. Ставьте лайки, я пошла. Пока.
Такі покажемо, які в нас кекси вийшли, да?
Да.
Кому сподобалось наше відео, ставте лайки.
У вас сиська.
Давай покажемо, які у нас всі різні такі є.
У тебя.
Такі.
У тебя.
Фіксики, да? Папус. У нас сімка є, да?
Шини. Да.
Такі красиві у нас вийшли картинки. Дім Дімич, да?
Так ну я. Так ну я.
Давай покажемо. Ставте лайки, кому сподобалось.
У тебя.
А це потім відкриємо. Все, пока.
Давай, пока.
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 Кажи, підписуйтесь на наш канал.
Ну, что я пока ще?
Давай, їж. Будеш їсти? Їж.
Ой, мало.
Давай, хай падає. Давай. Смачно? Ммм. Хрумкає. Клас, да? Все, пока.
Пока.